Змагання з кульової стрільби серед школярів відбулись в Палаці дітей та юнацтва. Учні сьомих-одинадцятих класів стріляли з пневматичної гвинтівки калібру чотири з половиною міліметри. Від кожної школи по три стрільця. Як проходив стрілецький турнір – у випуску далі.
Мы э, разослали по школам все в электронном варианте положение, в котором было указано, что количество команд, э, количество человек в команде три человека. Команда смешанная, можно девочки, можно мальчики, можно полностью мальчики, можно полностью девочки. Вот. И обязательное условие для стрельбы – пневматическая винтовка калибра четыре с половиной миллиметра.
Наголошую учасникам змагань, заходи безпеки. Зброя направляється тільки в сторону мішені. Ніяким чином ні на людей, ні в тил, ні збоку. Тільки в сторону мішені. Таким чином переламується стрільба, переламується ствол, вставляється кулька, закривається палець не на спусковому гачку, а на древку. Зрозуміло? Прицілюємось. Стаємо лівим боком, руку на під гвинтівку і прицілюємось ровненько, мушечка в прицілі. Під чорний круг мішені. Вдих, напіввидих, затамуємо подух і плавненько обробляємо постріл. Таким чином, зрозуміло. Знову поклав, подивився, якщо бачиш, знову взяв, переломив. Таким чином проводиться стрільба. Хороші пробні постріли, але треба зміни, змістити точку прицілювання. Трохи лівіше і нижче. Зрозуміло? Так. Все, виконуємо.
Показав результат із своєї школи найкращий – тридцять два бали. Це нормально, але хотілося б краще.
Я собою задоволена. Думаю, що молодець.
Мішень номер п'ять трошки на краще попала, а остальні дівчатка трошки хуже попадають.
Они должны показать, как они метко стреляют в цель. И как бы попытаться завоевать первое место.
Традиційно багато років поспіль стрілецький тир Палацу дітей та юнацтва проводить змагання зі стрільби кульової, присвячені пам'яті Героя Радянського Союзу Лариси Степанівни Ратушної. Чому саме пам'яті Лариси Степанівни Ратушної? Через те, що в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому році, в довоєнні роки, Ліля Ратушна відвідувала стрілецькі гуртки з великим таким бажанням і навіть була нагороджена е, значком «Ворошиловський стрілок». І от безпосередньо в честь її пам'яті у нас проводяться такі змагання.
Так чи інше, е, змагання стрілецькі, вони показують, чого досягли діти е, при підготовці протягом року. З іншого боку, е, стрільба кульова – це такий вид спорту, який е, виробляє у наших дітей витримку, е, бажання йти до перемоги, тому що стрільці змагаються до останнього пострілу у змаганні. Ну і крім того, це патріотичне виховання, це патріотичне виховання, тому що всі стрільці – це люди, які вже будуть вміти працювати із зброєю і так чи інше, якщо потрібно, йти і захищати свою вітчизну.
Медаль на груди, солодкий подарунок та грамота. Ось такі призи очікують на переможців турніру з кульової стрільби. Головна ціль змагань – популяризація цього виду спорту. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.